Напівпорожня сесійна зала Рівненської облради. Із 79 депутатів прийшло 42. Майже повністю відсутні члени фракції регіонів. Кворум є. Немає єдності щодо звернення навіть серед опозиціонерів. Один за одним представники різних політичних сил оголошують свої варіанти заяв.
Сказати, що президент не може нести якоїсь політичної відповідальності за дії Кабінету міністрів, це було б неправдою.
Зараз ще не розходяться, тому що вони вважають себе обманутими.
Зараз ми говоримо про те, що ми маємо з вами прийняти рішення спільне.
Як ми можемо взагалі якісь звернення готувати, якщо ми абсолютно не знаємо, що роблять наші силові структури?
Особливе занепокоєння викликає існуюча на сьогодні можливість подальшої ескалації цього конфлікту.
І нам треба зараз з цієї ситуації вийти, це перше. Друге, нам сьогодні треба обов'язково прийняти рішення.
Ну чому вони не йдуть на сесію? Ну це ж ганьба! Ганьба тим депутатам!
Від мітингувальників виступає вчителька української мови. Крім вже традиційних відставок Кабміну та президента, вимагають блокувати рахунки можновладців за кордоном.
Про підтримку петиції щодо заборони в'їзду до країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки президенту України Віктору Януковичу та членам Кабінету міністрів України, а також блокування в європейських банках їх рахунків та рахунків членів їх родин і пов'язаних з ними компаній.
Мітингувальники також вимагають в усіх партійців Рівненщини вийти з регіонів та здати партквитки.
Я вибрав партію регіонів. І в області ця партія нічого не робить дурного. Якщо хтось буде, ми його виключимо з партії і накажемо за це.
Очільник не лише області, а й місцевих регіоналів переконує, що він за євроінтеграцію і якомога швидше підписання угоди.
Я за Європу, за євроінтеграцію і буду підтримати і все робити для того, щоб ця угода була підписана якнайшвидше. Я проти того, щоб покарати винних на Майдані. Да, це ганебне явище. Я тільки за те, щоб Генеральна прокуратура сьогодні розібралася якнайшвидше і покарала цих людей. Ви сьогодні хочете змістити владу, зробити хаос, щоб наші батьки не поотримали пенсії.
Поки триває сесія, студенти на вулиці блокують центральні та чорні входи у приміщення обласної державної адміністрації. Вони налаштовані не випускати депутатів, поки ті не приймуть звернення народного віче.
Ми чекаємо наших шановних депутатів, які, можливо, будуть виходити з чорного входу. І ми створили так званий коридор позору.
І цим хочемо висловити свій протест.
Однак і це повідомлення не вплинуло на депутатів. Жоден із варіантів заяви не проходить. Опозиціонери не налаштовані на перемовини і узгодження, хоча з президії звучить пропозиція обговорити заяву і прийняти її у п'ятницю. Із зали лунають заклики розпустити обласну раду. На знак незгоди «Батьківщина» разом зі «Свободою» покидають залу. І Рівненщина – перша західна область, де депутати не прийняли звернення народного віче. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.